Всім привіт! Мене звати Настя, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде розпаковка із AliExpress. На Чорну п'ятницю я замовила декілька товарів, вони мені прийшли, тож хочу разом з вами їх розпакувати. А загалом я замовляла дванадцять посилок, і прийшли вони мені за десять днів, а це прийшло через день, тобто через п'ятнадцять днів. Але мені здається, що тут не всі товари, але не знаю, можливо, я помиляюся, тому зараз разом з вами подивимося, що тут є. Я ще їх не розпаковувала, тому зараз разом з вами будемо їх відкривати. Тому бажаю вам всім гарного перегляду. Почнемо з ось такої посилки. Чесно, не знаю, що тут може бути. Ціни буду вам писати, тому що я не пам'ятаю, що скільки все коштує. Ага, це, напевно, <laughs> якщо я не помиляюся, накриття на машину. Ой. Да. Це ось така штука на машину, на лобове переднє стекло. Тобто вона на ніч машина накривається і, і не буде потрапляти на переднє стекло сніг, воно не буде замерзати. Напевно, я надіюся, тому що в мене машина стоїть на вулиці без накриття, вона зараз в тому снігу замерзає, і тому, надіюсь, це хоч трішки допоможе. Йдуть ще в наборі ось такі штуки, щоб трималося саме накриття. Воно десь сюди вставляється і ось тут машиною дверми закривається. Ну, потім буду з тим розбиратися. Так, наступна посилочка. Ось така маленька. Тут, напевно, окуляри. Ну, я так думаю. Відкриваємо.
Тратиш гроші на якусь біліберду, Настя.
Да, це ось такі чорні окуляри. Ось так вони виглядають. Здається, да, вони вже йдуть з мінусом, мінус два з половиною. <laughs> Не знаю, яка тут якість, зараз їх поміряю. Але пізніше вам розповім, на що я замовила окуляри. Зараз давайте з вами приміряємо. Да, вони йдуть з мінусом. Так, напишіть, як вони вам чи йдуть, вони мені зараз, я <laughs> подивлюсь.
Ну, вчителька, вчителька, прям уже двадцять два. Тобі вже двадцять сім, Настя, з тими.
Так, чесно кажучи, вони мені не дуже подобаються, як вони сидять на мені, тому не знаю, що з ними робити, можливо, комусь віддам, але не знаю, або подивлюсь, може потім ще раз помірю, може, якщо зібрати волосся, вони краще сядуть. Але сама форма, чесно, на фотографіях якось виглядала більш гарніше.
А, ось. Там можна було замовити звичайне стекло, я взяла з мінусом, якесь з них все мутне. Тому м, окуляри не дуже мені. Наступна посилочка, це, напевно, я вже здогадалася, що таке. Без цього, напевно, не обходиться е, жодне замовлення на AliExpress. І, звичайно, що це три, два, один, це чехол. Він має бути такий новорічний, з новорічним принтом. Ось так він презентується, звичайний прозорий чехол Санта-Клаус з оленем. І задумка така, що тут має бути посередині яблучко, тобто вони везуть на санях яблуко Apple. Ось, ну, звичайний чехол. Чесно кажучи, я хотіла, щоб тут воно було е, пустеньке, без оцих штук, щоб камеру не закривало, бо мені так не дуже подобається. Друк не дуже якісний, але десь вдіти зимою, думаю, буде класно. Наступна посилочка така маленька, тут, напевно, якась біжутерія. Біжутерії я замовила багато, але мені здається, все воно не прийшло. Тому зараз гляну, що прийшло, а що ні. Так, тут а, ось таке кілечко. Ось так виглядає. Давайте поміряємо. В принципі, досить непогано, але тут збоку є е, сама ниточка, да, на яку надягнуті буси, і не дуже якось якісно воно зроблено. Десь ставлю йому шість з десяти. Наступна посилка. Тут щось м'ягеньке, я вже здогадалась, що це. Відкриваю.
А можна собі цвічки не бачу вже село? Я думаю, тікток знімати.
І тут шкарпетки. Ось такі дуже милі, сердечка. Мені вони дуже подобаються. Класні. Звичайні шкарпетки. О, блін! Ми живемо в Україні. У мене тут залишилося ще декілька посилок. І як я в темноті вам покажу? Треба тепер чекати світло. Блін, я в шоці. Спеціально от вже два дні не, не знімала, не відкривала жодну посилку. Чекала цього моменту, щоб сісти і знімати це відео. В графіку, до речі, не мали виключати. Такі реалії, в такий час ми живемо. У мене тут залишилося декілька посилок, якраз залишилося найцікавіше. Тому зараз, зараз щось будемо думати. А носочки класні, да? А по якості що тут? Погані. Бо знаєте, інколи приходить там з Аліекспресу носки, і вони прям взагалі тонесенькі-тонесенькі, а тут, е, ну, непогані. Десь на вісім з десяти.
Не пройшло дві години. Так, продовжуємо нашу розпаковку. Поки світло є, розпакуємо далі. Наступне ось теж така маленька посилка, напевно, теж якась прикраса. Так, тут сережки. Ось так вони виглядають. Покажу вам пізніше трішечки ближче. Ну, е, класні. І фурнітура, ну така, нормальна, якісна. Не розумію, як тут їх відкрити і надіяти. Ну, якась тут система. Угу. А, все, ось так вони відкриваються, закриваються і одягаються. Все. Ну, сережки клас, мені сподобалося. Їм ставлю десь дев'ять з десяти. Ось така посилка. Вона запакована дуже надійно. І тут гірлянда тоненька на проволоці, і ось так буде спускатися. Я вже минулого року замовляла таку саму, але вона була в коробці і вона була з пультиком, а ця без пульта. Вона велика, три метри на три метри. У мене просто попередня гірлянда, отут в мене ця штучечка <laughs> вирвалась. Замовила нову, коштувала на, там, на знижках сто, здається, сорок гривень десь так. Треба її перевірити, так? Зараз спробуємо вімкнути. Ні. Наступна ось така велика посилка. Я знаю, що тут прийшло, те, що мені е, зараз дуже актуальне і дуже потрібне. Це щітка, щоб чистити машину від снігу. Вона складається з двох частин. Тут щітка, а тут е, лід, напевно, щоб відшкребати. Так, вставляється.
Нічого собі.
Угу. І виходить ось така велика штука. Я бачила, в нас в магазинах продаються схожі, і вони коштують на гривнів двісті дорожче, ніж я замовила з Китаю. Ось так вона виглядає. Я замовила жовтого кольору, здається, була ще синя чи червона, точно не пам'ятаю. На зиму точно мені пригодиться.
Остання посилка. Я не помилялася, прийшли не всі посилки, тому я надіюсь, вони ще доїдуть. А ще немає десь три посилки. І це вже у нас на сьогодні остання. Це те, що я найбільше чекала. Бачила в інстаграм-магазинах, вони коштують в два рази дорожче, ніж на AliExpress. Я замовила ось такі ще одні окуляри. Ось так вони виглядають. Я давно вже хотіла їх. І нарешті я замовила, і нарешті вони до мене прийшли. Ось так вони виглядають, леопардові. Зараз їх будемо міряти, але вони супер класні. Якість хороша. І чесно, за свої кошти сто вісімдесят, десь, ну десь вони коштували до двохсот гривень. Якість класна. Ось так вони виглядають. Я <laughs> не знаю, як вони дивляться на мені. Зараз я гляну в зеркало, а ви напишіть, як вам, чи мені вони йдуть, чи ні, і які кращі, чорні, чи ось такі леопардові. Бабо! Мені ці окуляри дуже подобаються, прям, да, прям те, що я хотіла. Мені здається, що так можливо волосся зібрати, то так? Отак взагалі буде супер. Ходила в оптику, бо мені просто треба нова оправа на окуляри. Ну, ви бачили ціни на окуляри, на оправи? Це просто треш. І я запитала, чи можна прийти зі своєю оправою, щоб вони поставили скло, яке мені підійде. Вони сказали, що так можна. І я замовила оправу за двісті гривень, <laughs> занесу їх в оптику і попрошу, щоб мені поставили, ну, я перевірю зір, і щоб мені поставили лінзу, яка мені підійде. Сьогодні це всі розпаковки. Пишіть, що вам найбільше сподобалося. Мій фаворит — це, звичайно, ці окуляри. Ставлю, до речі, їм сто з десяти, бо вони супер кайфові. Пишіть, чи б хотіли більше таких відео від мене. Тоді я буду робити більше розпаковок. Всім дякую за перегляд. Всіх обійняла!